Музей теж з часом переобладнаний, тому що ви бачите, тут у нас буде монтована панорама Трипільської ТЕС, вона зараз готується, тому трохи він змінений від того музею, який ми отримали на початку. Експозиція завжди у нас поступово змінюється. Ви бачите вітрину, стіночку, на якій розповідається історія будівництва Трипільської ТЕС від перших днів забудови першої забудови площадки до запуску перших енергоблоків. Як відомо, територія міста Українки, Старої Українки, була багата на хуторів, їх тут нараховується 9. І один із хуторів був розташований на території будівництва Трипільської ТЕС. Поруч пробігала річка Стугна, яка була потім переведена і пущена через місто Українку, і поле, яке належало Трипільській сільській раді. За проєктацією Трипільської електростанції було визначено 9 проєктів, 9 площадок, але зупинилися на площадці номер 7, саме біля села Трипілля. Ця площадка більш підходила для будівництва. Тут поруч була і річка Стугна, і Дніпро, від якого можна було брати воду. Головний проєкт будівництва Трипільської ТЕС розробив Воробйов Іосиф Єфімович. Ось ви бачите його фото, і так от там трошки вище він з конструкторами, і над яким він працював більше 10 років, а потім працював під час будівництва електростанції. Перший штаб, де розглядали проєкт і креслення для будівництва Трипільської ТЕС, знаходився під Дівіч горою. Ви бачите старенькі будиночки, вони сьогодні залишились на тому місці. Там розмістилось керівництво електростанції. Було запрошено сюди багато різних магнатів, які будували електростанцію. Це були і монтажники, і така спілка будівельників під керівництвом Геннадія Строкова. Завдання було таке: це післявоєнні роки треба було за мінімальний час побудувати на території Радянського Союзу електростанції, потужність яких буде більше, ніж в довоєнні роки. Тому за декілька установлених років треба було збудувати і поставити під навантаження Трипільську ТЕС. Почалось велике будівництво. Тут ми бачимо теплоелектропроект, по якому будувалася електростанція, накази Ради міністрів Української РССР про будівництво і затвердження площадки номер 7, Роза Вітров, яка розповідала про забруднення атмосфери навколо Трипільської ТЕС. Справа в тому, що треба було використати правильне вугілля. Для цього використали антрацитовий штиб. Пісне вугілля, яке менш забруднювало і був менший ареал забруднення навколишнього середовища. І, наприклад, такі села, як Трипілля, тут ви бачите, Витачів, Щербанівка, виселяти не потрібно було. Тому села залишились на тому самому місці. Сюди із всіх куточків Радянського Союзу з'їхалась молодь, яка почала Будувати Трипільську електростанцію. Спершу зробили, намили будівельний майданчик. Тут ми бачимо земснаряди, якими намивався будівельний майданчик. Зробили підводні дороги, по яким зручно було привозити обладнання. Цим всі займалися такими роботами займалася бригада Кіпчука, переможці соціалістичних змагань. Частина цієї бригади складалася саме із жіночого колективу. До дня народження Володимира Ілліча Леніна площадка мала ось такий вигляд. І був зібраний мітинг, на якому видатні люди, Строков, передовик Стаханов, мама Зої Космодем'янської, космонавт Тітов приїхали на мітинг, щоб підняти дух майбутніх будівельників. Саме цей день був укладений перший кубометр бетону і меморіальна дошка в споруду головного корпусу. Якщо ви звернули увагу на фото, ви бачите старий вітряк. Вітряк залишився від містечка Гуринівка, про яке я згадувала. Людей виселили, містечко зруйнували, а вітряк довгий час залишався на будівельному майданчику. Потім його переносили з місця на місце, не хотіли руйнувати, ну і з часом він був просто розібраний. Тому декілька років тому назад, коли директор вирішив побудувати прототип такого вітряка, ми довгий час шукали, де його саме поставити. Тому що ви здійснити такий пошук і знайти, де він стояв з самого початку, було неможливо, так як він переносився. Але ж все-таки він стояв біля першої блочної насосної станції. Ну, вирішили поставити його біля входу на електростанцію. Всі бригади наднормово виконували свої зобов'язання, за що були нагороджені різними, отам поставте, будь ласка, були медалями, мандатами, різними посвідченнями передовиків, пам'ятними альбомами, подарунками, годинниками. Тобто це підіймало краще роботу будівельників, і також був обов'язковий прапор будівельників, який передавався від бригади до бригади. Тут ми бачимо уже монтажників, будівельників, проєктантів, які розробили, які побудували електростанцію, передовиків соціалістичних змагань бригаду Кіпчука. Тут уже йде будівництво головного корпусу. Поступово росте головний корпус, починають будувати шлюзи збросного каналу, підводного каналу, ось ми тут його бачимо, блочно-насосної станції і шлюзи, куди вода буде відходити уже до Дніпра. На Трипільській ТЕС з'явилось дуже багато допоміжних господарств, які займаються саме забезпеченням гарної роботи електростанції, наприклад, хімводоочистка, яка очищає воду. Наприклад, ми беремо воду з Дніпра. Вода по шлюзам через блочно-насосну станцію, до речі, блочна насосна станція має кріплення таке, яким В вигляді сітки, яка має назву рибзагороджувач. Тобто риба і маленькі раковини не потрапляють до моторів ВНС. Блочна насосна станція закачує водичку через підземні тунелі до хімводоочистки. В цих бочках знаходяться різні хімічні домішки. Перша вода потрапляє до бочки з вапном, де проходить першу очистку, потім через різні окислителі, освітлителі вона потрапляє до хімічного відділу і потім виходить в вигляді дистильованої води. Дистильована вода потрапляє до котлоагрегатів ТТП-210А. Ось ви їх бачите, які були побудовані в першу чергу. Всередині котлоагрегати наповнені повністю металевими броневими трубами, в які заповнюється вода. При нагріванні високої температури вода нагрівається, перетворюється в пар. Пар перевертає лопасті турбіни. Турбіна за своєю скоростю передає свою скорість на генератор. Генератор виробляє вже електроенергію, яку ми використовуємо. Електроенергія Трипільська ТЕС передається як в Київську область, так і в Черкаську, Чернігівську. Рештки передаються на підстанцію ОРУ, де електростанція, якщо вона зупиниться, декілька років зможе спокійно ще віддавати електроенергію. Тут ми бачимо склад вугілля. На Трипільській ТЕС ви знаєте, що є цех паливоподачі, де зберігається вугілля, топливо для електростанції. Передається він по естакадам до млинів, де перебивається, це теж великий процес, а потім потрапляє до котлоагрегатів. Витяжна труба. У нас на електростанції їх дві. За історією, перша витяжна труба при будівництві повинна була мати висоту 240 метрів, але вона загороджувала повітряний шлях в аеропорт Жуляни. Тому було вирішено зменшити трубу і залишити на тому уровні, на якому вона була збудована на той час. Тоді вона була збудована 180 метрів. Тому, якщо подивитися уважно на труби, ви звернете увагу, що діаметр першої труби більше, ніж другої, тому що був розрахований на більшу висоту цієї труби. Тут ми бачимо рапорт будівельників, які розповідали про те, що достроково побудували приміщення головного корпусу, частину його, підводні і відвідні канали, шлюзи подачі, топловоподачі і води, і витяжну трубу, і в 63-му році почалось будівництво електростанції, і в 69-му році електростанція запустила перший котлоагрегат і отримала першу електроенергію. В 70-му році за один рік електростанція поставила під навантаження три енергоблоки, що, уявіть, що стало фурором в Радянському Союзі. Тобто дуже швидкісно будувалась, вони продовжували будівництво і запускали котлоагрегати. Як розповідають наші Пенсіонери, це було так. Наприклад, запустили перший котлоагрегат, продовжують будувати електростанцію. Вішаються такі брезентові шлюзи, перекривається будівництво від цих працюючих котлоагрегатів, і будівництво продовжується далі. Можна сказати, що більшу частину роботи займали не тільки чоловіки, виконували, а й жіночі колективи. Наприклад, електрозварювальники були це була більшість саме жіночих колективів. Крановщики теж жіночі колективи, бетоноукладники це теж були жіночі колективи. Тобто жінки завжди працювали на Трипільській ТЕС, як і сьогодні, да, займали багато різних посад.
Сильно стать.
Тут ви на фото побачите 10 директорів Трипільської ТЕС.
Чоловіки треба Того жінки довше і живуть.
Від першого директора Кривоніщенко до сьогоднішнього директора, який сьогодні керує електростанцією, Кравця Петра Павловича. Саме яскравою постаттю во всій історії електростанції залишається Красноштан Микола Миколаївич, незмінний директор Трипільської ТЕС. При Кривоніщенкі Олексію Константиновичу він був запрошений міністром енергетики із міста Донецьк, де він проживав тимчасово.
А, він хоч би одну зварювальну.
До цього він керував Назарівською ТЕС Сибірі, повністю її відбудував з нуля.
Щось немає ні одної фотографії жінки, а там бачу є.
З Назарова його не дуже хотіли відпускати, але міністр змог поговорити з Красноштаном і все ж таки показати велич будівництва електростанції і запросити його саме до нас в Трипілля. Що цікаво було, що Красноштан спочатку не погоджувався, але коли приїхав сюди, побачив велич, ентузіазм будівництва, вирішив залишитись тут. Але запропонувати йому посаду директора на той час було неможливо, тому що вона була зайнята. І Красноштан став головним на друге місце після Кривоніщенка головним інженером Трипільської ТЕС. І пробув майже довгий час на цій посаді з 67-го року по 81-й, і тільки в 81-му році він вже став на посаду директора Трипільської ТЕС. Дуже видатна людина в історії, кандидат технічних наук, при ньому працювала технічна рада, тобто всі пропозиції працівників і керівництва вдосконалювали, вводились в роботу електростанції, були запатентовані, за що отримували робітники гарні нагороди, премії за свої винаходи. Сьогодні, на жаль, ця рада у нас вже не працює. В музеї ми збираємо речі, які поступово відходять, вже не використовуються. Тут і друкарські машинки, і телефони з приймальної директора, і перша техніка, на яку рахували зарплатню наші бухгалтера. До речі, на Трипільській ТЕС було всього-навсього 4 бухгалтера, які виконували гарно свою, все, що треба було виконувати, Вираховувати зарплатню, все, що приїжджало, що треба було збути, займалася бухгалтерія. Також ви бачите машина, ось така Фелікс, і вже рахівничка електрична, яка вже сьогодні у нас не використовується, тому що все комп'ютеризовано. Допоміжні господарства, серед них можна побачити монтажну площадку. Справа в тому, що коли привозили обладнання, змонтувати його в енергоблоках, там уже в машзалі, неможливо було зібрати повністю, тому енергоблоки частково збирали, а потім за допомогою залізничних колій, буксирів притягували вже туди в машзал. І ось така пусконаладочна котельня, яка була зроблена для того, щоб запустити перший енергоблок, виробити першу пару. Сьогодні вже теж розібрана, на її місці збудується зараз сіра очистка. Телефони, приладдя електричного цеху, мегометри, ліхтарі, які використовували залізнодорожники. На той час, на жаль, не було такої техніки і не можна було перевести стрілки автоматично, як це роблять зараз. І тому використовувалися ліхтарі. Перший, в якому підпалювали світло, його піднімали доверху, йому стрілочник показував, що колія вільні, подавайте вагони до вагона-перекидувача. І вже потім, які удосконалилися з часом. Наприклад, оцей ліхтар, він змінював свій колір. Їм було дуже гарно, ну, легко працювати. Також ви звернули увагу на панораму. Тут гарно можна роздивитися, що на горизонті будуються містечка енергетиків, які отримують перші квартири енергетики. Тут ми бачимо склад паливоподачі, вагоноперекидувач, де вагончик повністю перекидують, перевертають, вугілля потрапляє в бункера, а потім уже через ці бункера вони потрапляють до млинів. Узимку вагончики затягують сюди і вони стоять в відстойниках, їх називають розморажують. Якщо його перевернути зразу, то вугілля випадає в вигляді глиби, і потім треба її розбити. Тому зручніше зразу їх відстояти, він нагрівається, і потім уже вугілля потрапляє в бункери. Зверніть увагу, що ще немає Канівського водосховища, тому Дніпро ще не широке. І тут луки, на яких навіть люди випасають влітку свою худобу. Тут ми бачимо акваторію порта, на якому баржі, які привозять вугілля, постачання вугілля. Сьогодні у нас є ця акваторія порта, але використання перевезення вугілля, палива баржами ми вже не використовуємо взагалі. По екологічній структурі тут ми бачимо розподілювач, який розподіляє воду, яка вже відходить від Трипільської ТЕС. Можна сказати, по забрудненню води, то вона відходить чистіше, ніж ми її беремо ну, вже з Дніпра, тому що вона йде очищена через хімічну лабораторію. Серце Трипільської ТЕС, маш-зал. Тут ми бачимо прибори електричного цеху, різні прибори зварювальників, перші каски, монтажні ремні. Тут нам подарили своє обладнання вузол зв'язку. Цим обладнанням користувалися В машзалі люди, які працюють на обхідники, на блочних там установок, для того, щоб можна було швидко один з одним зв'язатися. Сьогодні теж такі рації вже не використовуються. Різаки, рукавички. Ось, до речі, нам подарували, є такий цех, це така ГС, таку трубу. Ви бачите, в трубі є залишки такого вапна. Це розповідає про те, що це звичайна питна вода. От щоб такого не трапилось з котлоагрегатів, для цього ми використовуємо різні лабораторії, які займаються очисткою як і мазуту, так і води, так і палива, яке приходить до нас до електростанції. Прибори хімічного цеху, лабораторія металу, одна із старіших лабораторій на Трипільській ТЕС. Відомо, що вся конструкція електростанції складалася із арматурного покриття. Треба його було перевіряти, тому необхідно було зробити лабораторію, яка буде перевіряти арматурне покриття. Тут ви бачите ультразвукову машину ДУК, яка має тут щуп. Тобто, якщо його провести по металу, можна було бачити, де ушкодження, і швидко змінити, замінити трубу, замінити, наприклад, металеві різні кріплення, щоб не було великих аварій. Тут ми вам показали зразки, що трапляється з трубами пориви, якщо їх тимчасово швидко не замінити. Антрацитовий штиб, який ми отримували нам добували в місті Донецьк, є таке поселення Сніжне, вони привозили перше вугілля для Трипільської ТЕС. Коли ця шахта виробила потрібну кількість тонн, антрацитовий штиб глибу, як подарували Трипільській ТЕС як головним партнерам. Стовп, по яким передавалась перша електроенергія, ми його прикрасили різними табличками, які використовуються в машзалі при ремонті обладнання. Вітрину, яку присвятили в Українці, взагалі у нас в проєкті ми хочемо зробити куточок в вигляді радянської квартири. Зараз ми збираємо туди меблі, різні речі вжитку, тому тимчасово зробили вітрину, яка присвячена саме місту енергетиків. Тут ви бачите речі, які використовувалися енергетикам, вінілові платівки, різні речі побуту, посуд, дитяче взуття, годинники, фото міста енергетики від перших будиночків барачного типу, домбахтів до перших будинків, будинок номер 5 і номер 4 – це перші будинки для енергетиків. Поселок Молодіжний повністю барачний, центральна площа, де ви бачите, що ще ринку взагалі немає, водонапорна вежа, яку називають ледача. Раніше вона була зовсім не ледача, вона займалася водопостачанням п'ятиповерхові будинки. А коли по березі побудували дев'ятиповерхові будинки, тобто мотори вежі вже не справлялися з водопостачанням, і було проложено нове водопостачання, а вежа була закрита. Тут ми бачимо дом бита, магазин універмаг, який зараз називається «Золушка».
Актуально.
Дом побуту.
Дом побуту, вибачаюсь, профтехучилище, дитячий садочок «Сонечко».
Руки прочь от головы.
Отут ще старий переїзд. Уявіть, що тоді залізнича колія
О,
Да.
була тільки до
Тупиковые.
старий перед.
міста Українки. Для чого було зроблено?
Да.
Щоб привозити обладнання, будівельний матеріал на Трипільську ТЕС. До Києва залізничних шляхів не було взагалі. І тільки у 80-х роках будуть проложені залізничі колії і буде пущена перша дизельна електричка.
В конце 70-х.
Тут ми бачимо будівництво таких установ, як магазинчики, книжкові, продуктові. Сьогодні, да, наприклад, в Українці все змінилося, але зупинки, якщо їхати по березі, залишилися старі.
Молочный, хлебный, хлебный, книжный.
Молочний, хлібний, овочевий. Да, ми бачимо, як будується будинок культури, енергетик. Ми бачимо, як будується житло. Щоб ускорити будівництво містечка енергетиків, вирішили будувати його вже зготовлених бетонованих таких панелей, що прискорило будівництво міста енергетиків і отримання повноцінних квартир. Тому що на той час це було дуже необхідно для працівників електростанції. Щороку на такі свята до 1 травня проводились на місті енергетики соціалістичні суботники, де приводили місто до ладу, висаджували троянди, збирали металолом, убирали різний брухт. Це було обов'язково на ці свята до цього дня. Також ви бачите, як жили енергетики, свята, що проводилось в місті Українки. Як ви вважаєте, яке на той час було головне свято в житті енергетиків?
День энергетика.
День энергетика.
Це в першу чергу, а в другу, можна сказати?
1 мая.
1 травня, да, як розповідають енергетики, це була велика подія. Вони дуже готувалися до 1 травня. Кожний цех намагався показати себе особливо, робили свої вимпели, шили нове вбрання, купляли навіть нові костюми, щоб вийти на парад на 1 травня. Тобто так вони хотіли себе показати. Готувалися до цього свята, це була велика подія. Дуже гарно працював профком. Працівники електростанції мали змогу відпочивати в всіх куточках Радянського Союзу, так і їздити навіть за кордон, в різні там подорожі, навіть по обміну кваліфікацій, брали участь в соціалістичних змаганнях, завжди намагалися тримати тільки передові місця, брали участь такими електростанціями, як Ладижинська ГРЕС, також електростанція Тірбах, це ГДР, де отримали перше місце і отримали прапор електростанції ГДР як приходне таке знам'я. Проводились різні міроприємства, дуже актуальні були міроприємства присвячені народної творчості, наприклад, вечорниці. Проводилось дуже багато різних спортивних змагань, обов'язково здавали різні дисципліни по охороні середовища, по першій допомозі. Це обов'язково було на Трипільській ТЕС. Ви знаєте, що у нас і сьогодні залишилися такі, цим займаються на електростанції, проводять різні навчання. Сьогодні ми зможемо з вами потрапити до бомбосховища, яке вважається зараз найкращим в Обухівському районі, оснащеним для працівників Трипільської ТЕС, так і для мешканців на випадок, наприклад, там різних уражень або, не дай Боже, якихось подій. Тут ми зібрали документацію, грамоти.
Нам не хватит.
Ну, вони в нас розміщені, хочу сказати, тимчасово, тому що музей буде трохи перероблятися. Ми будемо доповнювати новими експонатами, змінювати. Тут ми зібрали прибори, які демонтовані з другого енергоблоку, який сьогодні ви побачите повністю оснащений новітніми технологіями. Вже це обладнання вважається застарілим і не використовується. Перед вами, можна сказати, перший комп'ютер, машина ІВ-500, яка використовувалась тільки як передова техніка на передових електростанціях. Люди, які працювали на ІВ-500, відправлялися в Ленінград, де їх навчали, а потім вони вже своїм досвідом ділилися під час роботи на електростанції. Що цікаво, що до неї був прикріплений такий друкуючий пристрій, який за день роздруковував всі палатки, неполадки, відхилення роботи енергоблоків. Електроцех подарував нам такі різні електричні реле. Ми можемо відкрити ззаді і глянути, з чого складалася ця машина ІВ-500. Ну, я думаю, чоловіки зрозуміють, що тут різні схеми.
Конденсатори. А, релюшки.
Тобто, якщо сьогодні комп'ютер складається з невеличкого такого укомплектування, то раніше це велике укомплектування, таке обладнання.
Релюшки. Ух ты.
Також, якщо хтось бажає, у нас там відкриваються ячейки, можна їх відкривати, подивитися, потрогати обладнання. Це все зроблено саме для проведення екскурсій. Тут ви бачите муфта для ремонту кабельних пошкоджень. Також ми вам представимо макет млина. Це млин, в якому йде драбування палива, яке потрапляє на електростанцію. По естакадам вугілля попадає до млина, великого барабана, який всередині наповнений металевими м'ячиками у кількості 9 тонн. М'ячики перебивають це вугілля, перетворюючи його в пил. Потім пил відходить до сепараторів на дах блоків, де повністю відфільтровується і потрапляє до котлоагрегатів. Частинки, які не відфільтрувалися, повертаються назад до млинів і перебиваються заново з іншими рештками вугілля. Тобто без таких млинів ми не можемо подати вугілля, вприснути його до котлоагрегатів. Також ви цікавилися електрофільтрами. Відомо, що на енергоблоках Трипільської ТЕС є електрофільтри, які потребують удосконалення, ремонту і нового оснащення. Електрофільтри складаються із магнітних стрічок, на яких осідають виброси, тобто складні частинки. При роботі електрофільтрів є металеві барабанчики, які перевертаються і збивають складні частинки до бункерів. В бункерах є водичка, яка потім вже змиває їх до золоотвалів. Ось ми бачимо поступове перевертання барабанчиків, вони збивають ці шторки і пил осідає донизу. Спочатку працює перша черга таких барабанчиків, потім вже друга черга. І ось там за допомогою каналу і водички вже це все змивається і відходить до золоотвалів. Золоотвали Трипільської ТЕС теж потребують удосконалення. Система, на жаль, зношена, оприскувальна система, яка туше всі ці викиди, орошає. Тобто електростанція, можна сказати, раніше була нова, новітня, найкраща. Вона готувала кадри, які потім працювали вже на інших електростанціях. Сьогодні вона потребує вдосконалення, нових обладнань, нової техніки, тобто коштів. Тому, на жаль, те, що маємо, то маємо. А в зв'язку з останніми подіями у нас в Україні ми радіємо про те, що у нас почали будівництво, продовжили сірочистки. І як нам розповідають, то викиди, які ви зараз бачите з труби, взагалі будуть непомітні, вони будуть в вигляді пари, коли на території Трипільської ТЕС запрацює сірочистка. Про це вам вже буде розповідати Петро Павлович Кравець в конференц-залі. Хочу сказати, що перед тим, як піти в маршзал, ми зараз з вами візьмемо каски, тому що це необхідно.